У нас в гостях Денис Ковриженко, експерт реанімаційного пакету реформ з виборчих питань, и Всеволод Речицький, член Конституционной комиссии, один из ведущих конституционалистов Украины.
Доброго вечора вам, раді вас вітати в нашій студії. Чому ми покликали саме цих гостей?
Добрый вечер.
Не, не першу програму, насправді, ми тут в студії Громадського говоримо про зміни до Конституції. Це реально важлива тема, але що цікавить наших глядачів, глядачів Громадського Схід, здебільшого або переселенців, або людей, які живуть на окупованій чи прифронтовій зоні, це два питання. Перше, чи будуть в них місцеві вибори, як в тих, що живуть близько до фронту, це і великі міста, такі як Маріуполь, наприклад, так? Чи будуть на окупованих територіях вибори? І друге, це, звичайно, особливий статус, про який говорять абсолютно всі, і дуже, і дуже такі серйозно стурбовані, м'яко кажучи, бійці, які зараз знаходяться на лінії фронту, вони говорять про те, що нас там зрадили і так далі.
Что же вот эти вот конституционные изменения?
Да.
Это зрада чи перемога?
Зрада чи перемога?
Так.
Да, зрада чи перемога? До вас коротко.
Потому что их критикуют обе стороны. Патриоты говорят, что это очевидное предательство национальных интересов Украины и э, приднестровизация э, э, региона.
Регіону цього.
А, но и в то же время э, лидеры непризнанных республик тоже сильно критикуют э, предложенные президентом изменения и критикует их и российская сторона. Хотелось бы услышать ваше мнение по поводу этого законопроекта.
Ну, знаете, у меня мнение не совсем типичное. Я в Конституционной комиссии голосовал против проекта децентрализации в том виде, как он был изложен в соответствующих проектных документах, поэтому в целом у меня, правда, придирки были такого технического плана. Но я думаю, что как бы совладать с этими регионами, мятежными регионами, не удастся вот за счет, скажем, каких-то либеральных таких уступок в плане самоуправления. Я думаю, что все равно ситуация будет развиваться по нарастающей, и в конечном счете придется принимать какие-то более серьезные шаги, потому что я думаю, что ни Луганск, ни Донецк не устроит вот, так сказать, свободы на уровне самоуправления. Я думаю, что они захотят представительства на уровне государственном. Вот. И с моей точки зрения, вот таким как бы паллиативом могло бы быть внедрение, скажем, Верхней палаты в украинский парламент и представительство от всех регионов, не только, от, естественно, от Донецка и Луганска, а, скажем, все области могли бы иметь по два сенатора <clears throat> в Верхней палате парламента, и это было бы настоящее такое государственное представительство интересов регионов. Вот. Я не знаю, как будут развиваться события, но да, всех абсолютно, конечно.
Всех регионов.
Ну, вот так как Луценко говорит, он, когда он говорит о том, что придумали какие-то особые, значит, полномочия, то, или там, скажем, права, то он говорит, что тогда их нужно давать всем. Вот. И если внимание к одним регионам, то, естественно, и внимание к другим регионам, это же понятно. Вот. Во всяком случае, та конструкция, которая придумана, Она мне, во-первых, кажется пока что слишком лаконичной, потому люди волнуются, но они волнуются в основном из-за незнания, а не из-за того, что они, скажем, чего-то конкретного ожидают. Да, речь идет, <laughs> речь идет всего лишь о нескольких словах, но, но, но эти несколько слов, они первоначально они содержались в законе, которым предполагалось ввести Конституцию в действие, поправки, так, и этот закон не был частью Конституции, то есть он не входил в тело, как говорят юристы, Конституции.
Успокойте людей, Всеволод, в двух словах.
А сейчас эти слова попали уже в сам текст Конституции, переходных положений.
Есть ли в этом опасность какая-то?
Я думаю, что опасности особой там никакой нет. Все зависит от того, что именно будет, э, так сказать, какие полномочия и, собственно, какие права. Но опять же, я думаю, и они, собственно, описаны, эти права, в законе об особом статусе, но э, я думаю, что как бы Украине не удастся выйти вот таким, вот таким путем из этого кризиса. Я думаю, что придется искать более серьезные какие-то выходы, более решения.
Тобто ви маєте на увазі, що одним законом нам, нам не вдасться, ну, якби якийсь мир більш стабільний встановити?
Да, я думаю, что самолюбие президента очень сильно задето, и президент ведет себя, я бы сказал, резко так вот, и, может быть, даже как-то, я бы, с моей точки зрения, он ведет себя как бы, ну, он ведет себя настолько уверенно как бы на словах, но эта уверенность на словах, к сожалению, не подкрепляется изменениями ситуации к лучшему.
Или эти предложения?
Вот. И это все чувствуют в Украине, безусловно. То есть это чувствуют и простые люди, и солдаты, и те, кто воюет, и те, кто не воюет. Вот есть какое-то расхождение, какой-то как бы такой лаг между словами, заявлениями, декларациями, утверждениями и так далее, и тем, что происходит реально. А происходит реально, конечно, вещи не очень приятные. То есть есть какое-то, с моей точки зрения, и постепенная потеря управляемости, и расползание финансовое, и такой кризис как бы вялотекущий, но серьезный. Вот. И в экономике неблагополучно. То есть есть масса очень сложных проблем. Поэтому придется все равно решать как-то эти проблемы, так, в том числе успокаивая или, скажем, примиряясь с регионами. Но, но как конкретно, обойдется ли все вот, вот такими поправками, вот я в этом не уверен.
Угу. Денисе, ваша яка думка щодо закону, який був прийнятий?
Ну, моя, ну, моя думка стосовно змін до Конституції, вона е, нейтральна. Тобто особливості це не значить, е, ну, скажімо так, особливості можуть бути дуже мінімальними, а можуть бути взагалі передбачати дуже широкі повноваження.
Угу.
Ну, все залежить від того, наскільки е, оці от особливості будуть відображені в конкретному законодавстві. Я не можу сказати, чи це була зрада, чи перемога. Я вважаю, що, ну, це десь якийсь проміжний варіант. І не треба забувати, що Україна, в принципі, вона на сьогоднішній день, з того, принаймні, про що, що говорять в мережах соціальних і так далі, це держава, яка перебуває, ну, насправді, під великим тиском з боку зовнішніх донорів. От, присутність Вікторії Нуланд, посла під час голосування, переговори, про які говорили.
Власне, да, змін Конституції.
Тобто, ну і, власне, ми саме, самі себе загнали в глухий кут, тому що кошти були виділені на проведення і реформ, і підтримання економіки, але, на жаль, е, ці кошти не були ефективно використані.
Так.
Тобто було втрачено час, і ми зараз перебуваємо до ситуації, як Греція. Тобто перебуваємо в ситуації, коли нами по великому рахунку управляють зовнішні гравці. Тобто ми не є об'єктом, суб'єктом політики, а ми є її об'єктом.
Угу.
От. Тому, ну, на сьогоднішній день говорити про те, що це якась реальна загроза, чи зрада, чи перемога, я б не став. От, подивимося, як ситуація розвиватиметься надалі. І тут теж залежить багато від чого, яким чином себе вестиме та ж сама Російська Федерація, тому що є різні чутки стосовно там зовнішнього вторгнення, інших речей. Тобто, якщо буде якийсь хід е, з боку Російської Федерації, то, відповідно, мабуть, ситуація певним чином зміниться і, ну, скажімо так, особливості Донбасу можуть бути іншими порівняно з тим, що планувало, ще про що говорять багато хто. Тобто особливості – це дуже така, знаєте, матерія тонка, тобто особливості можуть полягати, скажімо, мера обирає рада, а це можуть особливості, які передбачають фактично незалежність, там, ратифікацію якихось договорів.
Угу. Зараз, зараз ми коротко перейдемо, тому що ми склали таку графіку невелику про те, власне, що означає ця децентралізація, що вона означає для конкретних громад. Але перше, раз ми вже заговорили про Вікторію Нуланд, яка дійсно була присутня на, на засіданні Верховної Ради, власне, була в цій ложі гостей. І що вона сказала після всієї, всього цього голосування, так в кількох словах, вона сказала, що це справжня демократія в дії, що це реальні були в, в Раді, а не якісь штучні дебати, поправки до Конституції, вона вважає, навпаки, захищають Україну від федералізації. Неодноразово про це говорили Сполучені Штати Америки. Згадування в Конституції особливого статусу Донбаса напряму пов'язане з Мінськими домовленостями, вважає пані Нуланд, підписаними Україною. І, власне, вони неодноразово на це наголошували. І саме всі говорили, що під тиском Євросоюзу і Америки були і прийняті ці поправки до Конституції, ну ще не прийняті, насправді, Конституційному суду віддані, але, як сказав Юрій Луценко, керівник блоку Петра Порошенка, найбільшої фракції в коаліції, що вони знайдуть необхідні голоси після того, як Конституційний суд скаже свій вердикт, і цих триста голосів буде знайдено для змін до Конституції.
Mm.
Пропонуємо коротко послухати пані Вікторію Нуланд уже після голосування в парламенті.
Мені було дуже неймовірно цікаво бути у Верховній Раді сьогодні, щоб бачити оцю вируючу демократію і всю те, що відбувалося. Ми бачили справжні дебати поміж демократами, а не якісь фейкові дебати.
Йдеться саме не про претекст до федералізації України, а саме про децентралізацію, про забезпечення однакових прав стосовно бюджетування, місцевих повноважень владних і надання цих повноважень кожному регіону України. І якщо говорити про єдине речення, яке стосується е, потреби прийняття Верховною Радою закону про особливий статус Донбасу, це є прямою цитатою із Мінських угод, які були підписані Україною. І метою цього є забезпечення миру і відновлення територіальної цілісності на сході України. Тому це буде відповіддю на будь-які запити стосовно дотримання України Мінських е, угод, чи йдуть ці запити від Луганська і Донецька, чи з Москви. І тепер можна говорити, наші зобов'язання витримані. Щодо вас питання лишається. Коли люди виступають проти корупції, незалежно від того, де вони живуть, чи в Донецьку, чи в іншій частині. Йдеться про те, щоб деолігархізувати країну і зробити її ближчою до Європи. Питання в тому, чи хочемо ми, щоб Україна виконала свої обов'язки за Мінськими угодами, включивши відповідне речення, про яке згадала. Безумовно, ми хочемо, щоб Україна виконала ці домовленості, щоб не було жодних питань і проблем з тим, чи виконує Україна свої зобов'язання. Тепер Україна зробила все, що треба, і чекаємо інших.
Виктория Нуланд считает, что таким образом, приняв эти изменения в Конституцию, Украина фактически выполнила свою часть Минских соглашений. А, однако есть в Украине и противники Минских соглашений как таковых, но об этом мы скажем в завершении нашей программы. Покажем вам еще один сюжет. Противоположное мнение. А сейчас мы подготовили для вас графику, которая иллюстрирует, какие же все-таки изменения в Конституции будут приняты. Президент. Расширение полномочий президента, который наделяется еще большей властью. Новая Конституция позволяет ему не только разогнать Верховную Раду, но и уволить председателя и весь состав районной и областной администрации. По сути, это означает, что президент может сменить людей, которые были выбраны голосованием, а значит, получает право ставить в каждом районе своих людей. Кроме этого, согласно статье сто восемнадцатой, президент назначает префекта, который руководит в районах и областях, а также в Киеве и Севас... в Киеве и Севастополе.
Префект отвечает перед президентом, но контролируется кабинетом министров. Префект, назначенный президентом, следит за выполнением всех государственных программ в его районе и руководит органами местного самоуправления. У Рады осталось право создавать, ликвидировать и переименовывать области, а также назначать внеочередные выборы районных и областных рад. Территориальное деление. Согласно поправкам, теперь Украина состоит из автономной республики Крым, громад, районов и регионов. Несколько громад составляют район, а бывшие области складываются в регионы. Все самоуправление осуществляется путем местных референдумов и другими формами. Теперь участникам громады позволено проводить свои собственные референдумы в пределах своей территории, которые контролирует Совет громады. Главы и депутаты громады избираются на четыре года, а новые выборы проводятся в последнюю неделю октября по истечении четырех лет. Следующие такие выборы должны состояться в октябре две тысячи семнадцатого года, если все изменения будут приняты. При этом, если громада принимает акт, который противоречит Конституции или угрожает целостности страны, президент может снять главу и распустить всю громаду. Это должно обеспечить страну от негативных последствий референдумов, которые были проведены в Луганске и Донецке и привели к волне сепаратизма и потере, временной, надеюсь, потере части территорий. Про особливый статус. В переходных положениях говорится, что если все эти поправки признает Конституционный суд и они вступят в законную силу, то Луганская и Донецкая область будут управляться согласно закону об особом статусе. Переходные положения не носят постоянного обязательного юридического характера, поэтому они могут вноситься и изыматься из закона. От наличия статуса требовали Минские соглашения. Это и был выход для западных партнеров. Украина внесла их в поправки, но сделала, но не сделала обязательными. Соответственно, никакой амнистии и прочих благ террористам не светит.
Це з того, що ми проаналізували самі, оці наші висновки. Ви погоджуєтесь з ними? Я ще коротко скажу, що бюджет так само, згідно нових поправок до Конституції, тепер не, як зараз, відсилається в Київ, і звідти вже Київ розподіляє, скільки кому треба, так, а залишається в громаді, і сама громада розподіляє, як їм розпорядитися з тими грошима, які вони отримали там від, від, від платників податків і так далі. Ось так ми проаналізували. Чи нічого, по-перше, не помилилися, на думку наших експертів. І а, друге, наскільки, а, ну, можливо, зараз, на вашу думку, така форма, якщо говорити особливо про Донецьку і Луганську область? Чи можливо в них таке?
Ну, я думаю, що ви помилилися в двох місцях.
Та, підкажіть.
Значить, в першому місці ви помилилися, коли ви сказали, що префекти будуть, власне, представниками президента, які будуть врядувати там. Це Вони, вони будуть нагадувати колишніх прокурорів, які мали функцію так званого загального нагляду.
Насправді, спостерігати, я б сказала, більше, правда?
Тобто вони повинні контролювати лише здійснення законів і Конституції, і в разі чого апелювати вже тоді до президента.
Угу, угу. Правильно.
Але друга, як на мене, помилка, ви сказали, що президент може, ви сказали, розганяти чи розпускати, да, місцеві органи самоврядування.
Розпускати.
Справді, перша ідея була така, але сьогодні, якщо ви подивитеся в останню версію закону від п'ятнадцятого липня, ну, принаймні проекту закону, то там написано, що президент подає, значить, ви вступа, він подає, значить, ідею, чи, можна сказати, вступає з такою ініціативою, значить, у Верховну Раду, і вона вже розпускає чи не розпускає місцеві органи самоврядування. Тобто це робить не безпосередньо президент.
Угу.
Загалом, мені здається, що, ну, врешті ви більш-менш правильно, як я собі уявляю, коментували поправки, але загалом мені здається, що слово децентралізація і те, що, власне, передбачає Конституція, не, не зовсім співпадають, тому що очевидним є посилення ролі президента, з чого ви й почали. І, по-друге, очевидно, що права самоврядування в такій ситуації, за такою моделлю, попри те, що вони тепер матимуть свої виконавчі органи, вони будуть самі обирати виконавчі комітети і, власне, комітети будуть виконувати бюджети. Але роль президента не зменшується, а збільшується. І я би сказав, що вплив президента, чи то сказати центральної української влади на, сам, на органи самоврядування, як на мене, все-таки, ну, принаймні не зменшується, можливо, він не так суттєво збільшується. А права самоврядування при цьому, як мені здається, не зовсім добре застережені. Тобто самоврядування – це не держава, треба розуміти. У нас довгий час в радянський період вважали, що самоврядування є продовженням центральної влади. Тобто обласні ради, районні ради – це продовження Верховної Ради. Потім була більш правильна концепція запроваджена в дев'яносто шостому, що це фактично дві сутності. Самоврядування – це місцеві інтереси, і вони ніколи не співпадають з загальнонаціональними.
Угу. З центральними інтересами, так.
Тобто вони співпадають в поряду питань, ну, скажімо, ніхто не хоче війни і так далі. Але врешті-решт ідея самоврядування яка? Зберегти гроші, витратити їх у себе. Ідея держави, центральної влади – забрати гроші і витратити їх у себе.
Так, от це, власне, про бюджет, що кажу. Маємо дуже мало часу. До вас питання про вибори. Ви трохи краще знаєте ситуацію. Якщо говорити про лінію фронту зараз, Денис, де там реально можливо провести зараз вибори, де ні?
Mm. Ну, скажімо, я не, я не можу назвати, зрозуміло, повний перелік там адміністративних одиниць, де вибори проведені не мо-, бути не можуть.
Угу. Так.
Є рішення Верховної Ради про призначення виборів, е, чергових місцевих виборів. Там немає ніяких винятків стосовно того, де будуть проводитись вибори і так далі. З іншого боку, є, скажімо так, в новому законі, який був прийнятий Верховною Радою про місцеві вибори, ну поки що там не зрозуміло взагалі, яка його кінцева редакція, тому що дуже багато різночитань, і зрозуміти зі стенограми фінальної і з тексту закону, який висить на сайті Верховної Ради, щось дуже складно, але там є В прикінцевих положеннях така норма, що Центральна виборча комісія за поданням місцевих військово-цивільних адміністрацій Донецької, відповідно, Луганської областей має право прийняти рішення про, ну це не її обов'язок, це право прийняти рішення про, про скасування виборів.
Угу.
Тобто, якщо стане очевидно, що в певних місцевостях вибори проведені будуть не можуть, половина району знаходиться в, на лінії фронту, інша половина за ним, от, чи активізується діяльність там сепаратистських груп і так далі, то відповідно військово-цивільна адміністрація звертається до Ц В К і виборчий процес там зупиняється і вибори не проводяться як такі. Тут є інше питання, що, скажімо, критерії, там йдеться про те, що про неможливість проведення виборів у відповідності до стандартів О Б С Є, ну і такі от дуже загальні формулювання. Тобто фактично тут є ризик того, що на певних місцях, коли стане очевидно, ну я не буду говорити про якісь політичні чинники, але фактично вибори можуть відмінятись вручну. Тобто є подання, якесь обґрунтування нескладно навести.
Як це було вже із парламентськими, насправді, виборами, де, наприклад, в місті Щастя не відбулося.
Ну так, да, приблизно так, да. І з іншого боку, там відкривали декілька дільниць, коли обрали Юхима Звягільського, і він там переміг, ну, там тисяча сімсот виборців, і він отримав вісімсот чимось голосів і став народним депутатом України.
Тисячу.
Тобто вибори проведені вручну, в ручний формат.
Дуже,
Залеж...
дуже дякуємо нашим гостям.